Ви спитали, я відповідаю. Значить, питання було наступне. Чи можуть мене як власника будинку обмежити в правах власності у зв'язку з тим, що земля, на якій побудований мій будинок, як іноземцям, є у власності філіппінця, а у мене вона тільки в оренді? Відповідаю. Відповідь наступна. Значить, вас не можуть обмежити в правах власності на ваш будинок, бо це є окрема ваша власність. Окрім цього, от я спеціально заради відповіді приїхав на один з об'єктів. Ви бачите, да, тут проїзд, автопроїзд, далі стоїть будинок, власник іноземець. Значить, в договорі окремо прописали, що його не можуть обмежувати в правах доступу до його майна в будь-якому випадку, навіть після закінчення терміну оренди. На випадок того, якщо через 25 або 50 років не захотять продовжувати оренду, все одно за вами залишається право вільного доступу. Тобто ви можете користуватися оцим проїздом, він 27 метрів, ширшки по 3 метри і місце для парковки там одного авто і двох байків. Це закріплено в договорі. Угода підписана, відповідно, вона повинна виконуватися обома сторонами. Отже, висновок. Висновок, навіть якщо ви не маєте права власності на землю, це не обмежує ваші права користування будинком, який є вашою власністю і стоїть на орендованій землі.